Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!
Ну що, немає, у нас забору повністю немає. Жили в нас, танки стояли в нас у дворі.
На кладовищі, розташованому на в'їзді в село Андріївка, Світлана порається біля могили батька. До страшних часів окупації населеного пункту росіянами він не дожив. Світлану з родиною це лихо теж оминуло. У перші дні повномасштабного вторгнення в Андріївці зникло світло і тепло. Залишатися із семирічною дитиною у холодній оселі жінка не ризикнула. Поїхала в Київ. Хоча в той час все було навпаки. Після 24 лютого кияни масово тікали від російського наступу сюди, в Андріївку. Думали, не зачепить. Так в окупації опинилося близько 1500 людей. Серед них Валентина, сусідка Світлани.
Прям наші хати рядом. Все розказувала, як вона жила. Вона просто розказувала, що страхіття була в погребі, дуже страшно. Ходила, каже, провірять в свою хату, а там вони просто жили прямо в тій хаті, у неї в хаті жили. Її вигнали з двору взагалі. Вона жила десь, ну, поруч була там вулиця, і там у погребі була вона.
Вони майже біля кожного будинку стояли. Так, да, дуже багато було. 28-го вони вже окупували село, і майже біля кожного будинку стояла якась їхня техніка, або танки, або бензовози, БМПхи.
В Андріївку, селище за 13 кілометрів від Бородянки, окупанти зайшли величезними колонами. Урали, завантажені сотнями ящиків із боєприпасами, танки, самохідні артилерійські установки. Десятки градів розташували неподалік, в одному з колишніх колгоспів. З них обстрілювали довколишні міста та села.
Їх дуже багато техніки зайшло, тоді людина рахувала на цей колгосп, де в нас ферма була. 54 одиниці техніки туди зайшло. Далі вже людина не рахувала. І в основному гради всі працювали з того колгоспа.
І напрямок був це сторона Кодри, туди Королівка, Забуяння і Макарів.
У цій школі в селищі Андріївка рашисти жили майже місяць. Після себе залишили сліди майже на кожному кроці.
А там стояв стілець, і там було їхні пайки накидані. Тобто він сидів і в ту сторону. Плюс місцеві жителі говорили, що дуже небезпечно було ходити, бо постійно прострілювалися.
На горищі чатував снайпер, у підвалі жили писателі та мислителі. Школу та місцеву сільраду, що у центрі села, росіяни окупували одним із перших. Для ночівлі обирали підвальні приміщення, боялися прицільної роботи української армії. Доки жили у школі, порозписували мислями майже всі стіни.
Знание – сила, сила – ответственность, ответственность, долг, долг – это честь. Не поможет бинт и вата, не затянет раны жгут. Если от солдата только каска да лопата, кою его в грот сошкребут.
Уже минуло майже 3 місяці, як окупанти звідси втекли, але директор досі зберігає у класах їхні откровення. На цій дошці три різних написи із недалекого минулого, часу до Великої війни, близького окупації та сьогодення.
23 лютого це ще діти писали, а вже 2 марта писали вони. Ніхто не хоче этой війни. Ну,
А хто написав «Руський корабль»?
це вже наші, коли прийшли, відповідь дали. Ми не зачіпаємо поки що.
У класах дивом вцілів портрет Великого Кобзаря, хоча в інших українських школах, де жили, Тараса Григоровича росіяни нівечили. У цій дикуни розважалися по-іншому, розстрілювали словники.
Причому, якщо це, можливо, осколки були, да, то ось це чітко видно, що це простреляно пулями.
Тобто спеціально.
Да. Російсько-українські словники.
Велике бомбосховище, що під школою, до 24 лютого готували для мешканців села, щоб могли сховатися у разі ворожих обстрілів. Як з'ясувалося згодом, підготували приміщення для окупантів. Вони тут жили, їли і навіть облаштували собі кінотеатр з вкрадених у селян речей. Причому речей, які давно вже стали раритетом.
Що цікаво, що був відеомагнітофон. В школі було DVD, вони його не зачепили. А там стояв відеомагнітофон. Ну, ми в групу села викидаємо речі, які зникли в людей. То прийшли, відеомагнітофон забрали.
Повиносили все, що в людей, що в школі нема нічого, також в сільраді нема нічого. Забирали все, що могли.
Техніка, пральні машини, бої.
Все, все, все. Три трактора ушло з села, ну, людей.
Покрали, немає ні одної подушки, ні одного одіяла, ні покривал немає. Одіяла, матраси, все позабирали. Софа лежала з подушками такими зверху. Ці матраси, подушки поперевертали, в погріб позаносили, стулья в погребі. Погреб пустий. Ні банок, нічого. Поїли, попили все.
На згадку про себе окупанти залишили у підвалі власне взуття жахливої якості, перевзувшись натомість у дитячі кросівки великих розмірів, які учні залишали у школі для уроків фізкультури, та напис на дверях, з якого можна здогадатися, хто саме із рашистів жив у навчальному закладі.
Це кадировці.
Антон Іщенко десь йшов по вулиці, ну, форма типу як воєнна, він тільки рік як прийшов з армії. Знайшли в його, я так розумію, воєнний квиток, і його катували і розстріляли. Кравчення у нас, ну це з перших був Кравчення і Єрмаков Ігор. Ну, я так розумію, вони знімали цю їхню воєнну техніку, їх десь також виявили і дуже катували і розстріляли.
Староста села називає прізвища чоловіків, яких окупанти розстріляли. Таких у селищі більше 10. Забрати життя могли через фотографію у телефоні, схожу на військову форму, просто тому, що вийшов на вулицю і потрапив на очі. Ховати розстріляних по-людськи на кладовищі орки не давали. Усіх розстріляних уже після деокупації перепоховали на місцевому цвинтарі. Ще двоє чоловіків з Андріївки досі знаходяться в полоні. Як свого часу в рашистському полоні перебувало усе село.
Жили в страху, тому що не вийти, не води набрати, не їсти зварити. Це дуже було проблематично, але якось гуртувалися і один одному допомагали. Проблемні вулиці у нас це були вулиця Меля і вулиця Перемоги, де взагалі людей не випускали, щоб люди могли виїхати, тому що це був живий щит, і вони розуміли, що поки люди будуть тут, то їм буде спокійніше.
Ми місяць з ними тут жили.
І як?
Ті, хто коло нас був, буряти, росіяни, вони нас не обідали. Ні насилля не було, нічого не було, чесно. Отам от у центрі, там далі, там, да, там були чеченці, там таке, там стріляли. У нас тільки сусіда тут убили, він прийшов додому, вони хотіли забрати у нього телефон.
Угу.
Ну, він почав возмущатися, і його тільки застрелили, все.
А як сусіда звали, молодий?
Альоша.
Заяць, да, молодий, 30 років.
Оксана з чоловіком прожили з окупантами в одному підвалі майже місяць. Всюди, куди самовільно розселялися рашисти, вони займали насамперед підвали та погреби, викидаючи звідти картоплю, закрутки, все, що селяни зберігали для життя. А ще прямо на подвір'ях чи за ними рили окопи. Поруч з будинками ставили важку техніку. Українську армію окупанти дуже боялися.
Картошки ми в тому году не зібрали з 10 сотих, я не знаю, скільки картоплі погреб, вони все повикидали, щоб поховатися де.
Угу.
Оце вони собі тут рили такі катакомби. Вони. Нельзя було виривати отако туди, туди і туди. Да. Ну там мін немає. Якщо хочеш, можеш залізти і зняти.
Це вони ховалися тут, так?
Да, в погребі, отут вони собі рили.
У нас два танка стояло біля нашої хати. У нас двір великий і дуже великий забор був, його знесли аж в тряпки, просто порвали.
У городах за людськими оселями покинута ворожа САУ, самохідна артилерійська установка, одна з небагатьох, яку ще не вивезли із села. Після звільнення Андріївки звідси камазами вивозили снаряди та підбиту ворожу техніку.
Говорили, до нас у двір заїжджали, наші вже заїжджали, два КАМАЗи, вивозили снаряди КАМАЗами. На городі було два прильоти, криша побита, ну я ж кажу, стіни побиті, видно, що чи осколки, чи що воно стріляло, я навіть і не знаю.
Вони стояли в круговую везде. У нас тут було три самоходки, отут стояло.
Угу.
Отут. Вокруг нас отут Урали. Отут Урали, самоходки. Вокруг, везде, вокруг всіх хат.
Снарядів було дуже багато, да, я так розумію?
Дуже багато, да. Ми вже лавочку зробили.
А отак от стояло, так?
Да, отако по 10, по 15 стояло кожну коло хати, отак от. А ми уїхали, ця ще хата ось сусідська, ось двохетажна, була ще жива.
Тепер живих хат в Андріївці через одну, а подекуди, скільки бачить око, видно лише руїни. Після окупантів у селі залишилися випаленими цілі квартали, причому випалені спеціально.
Ці оселі згоріли 28 березня, 8 хат підряд. Деякі з них орки спеціально підривали перед тим, як втекти з Андріївки.
Так, вони запалили її 29 числа, це був вівторок, приблизно 18:00. Вони вигнали з дворів із садів танки, залишалось тут 4 танки з усіх, бо вони відійшли 27-го, до 29-го ще 4 танка тут лишалось у наших дворах. Вони вигнали на дорогу і быстрее, быстрее, давай, давай.
Я вихожу, мені не понравилось, я виходжу на вулицю, дивлюся, він стоїть з сірниками армійськими такими, російськими їхніми, біля двора. А вони перед цим зложили снаряд в один будинок і в інший будинок. А наш будинок був посередині.
Ольга згадує останні числа березня, дні, коли окупанти спішно покидали Андріївку. Їх уже добряче накривала українська артилерія. Тож ворог вирішив накивати п'ятами. Перед тим підірвавши у людських оселях боєкомплект. На очах у Ольги окупанти закладали снаряди у дві хати з обох боків від її будинку.
Кажу: мальчики, вы хоть не подожгете? А командир приказал поджечь. Говорю, а нам что делать? Бегите, бегите. Мы взяли только одеяло, успели взять, и перебежать к соседям через дорогу. Все. І все це почало спрацьовувати. Ось. Там ще ми навіть не встигли козочку відв'язати від тина. Вона на вулиці була, бо хліва не було, вона була на вулиці, вона тільна була. Ми її не встигли відв'язати. Правда, вона відірвалася при всьому пожарі, трошки вона обгоріла, шерсть зверху обгоріла, але через 2 дні вона прийшла додому. Ну, прийшла не додому, а по вулиці ходила, то ми її забрали. Зараз вона народила нам двох козенят.
Ольга з чоловіком мешкали у хаті, яка була розділена на дві половини. У другій жив Олександр, директор місцевої школи. Тепер оселі немає ані в Ольги, ані в Олександра з родиною.
Ну, зараз живу в знайомих. Ну, да, в Андріївці, звичайно.
Тут, в Андріївці.
В Андріївці живу в знайомих. Далі обіцяли поставити будиночок тимчасово, поки не побудують капітальний будинок. Ну, чекаємо.
Така ж ситуація, як у нього, у 7 вчителів із 17 Андріївської школи. Вони теж залишилися без даху над головою.
74 будинки в нас житлових під нуль, не рахуючи, добрий день, не рахуючи хозприміщень. Це гараж, там кухня, сарай.
74, а взагалі скільки плюс-мінус будинків?
Більше 300 частково. Жах повний. Це у нас дитячий садок.
Оце дитячий садок?
Так. І дитячий садок тут був, музей був і їдальня. На даний час, куди дітям іти, як воно відбудується, коли воно відбудується, цього сказати також не можу.
Це оселя купила людина, сирієць купив. Ось він нам надав тимчасово, ну навіть не тимчасово, він сказав, скільки вам потрібно, стільки живіть.
А він де?
А він до мами в Єгипет полетів, бо він пережив дві війни, одну в Сирії пережив, іншу тут пережив.
Угу. Тобто він теж був в
Так.
Сам сирієць, ім'я якого Ольга називати не хоче, з Андріївки виїхав, сказавши жінці «Живіть, скільки хочете». Вона вже завела господарство, гусеняток, прихистила сусідську собаку, годує курей. Майже всю птицю у селі окупанти порізали. Їхні сухпаї та людські закрутки, вочевидь, голоду нелюдів не вгамовували. Із власної хати, що згоріла вщент, Ольга встигла винести мінімум, але не за втраченим одягом, меблями чи побутовою технікою болить її серце.
Нічого не залишилось, у мене сина не залишилось. А все інше, тряпки – це фігня. Фігня. Для життя, що потрібна каструля, одна сковородка, пару каструль, пару сковородок, все. А так як гинуть наші діти, гинуть чиїсь сини, гинуть батьки чиїсь, взагалі сім'ями гибнуть, діти гибнуть, поранених багато, то цього не повернути.
Її син служив у Нацгвардії, загинув у боях за Мощун, населений пункт неподалік Києва, ще більш зруйнований, ніж Андріївка. Саме бажання дочекатися сина з війни давало їй та чоловіку сили виживати в окупації, бо життям той місяць, який провели у підвалі, каже, назвати важко.
Ми в погребі сиділи.
І що майже не виходили?
Виходили, прислухались, чи нема обстрілів. Виходили, у нас ось там печечка така стоїть, вона називається щепочниця. То чоловік сідав у погребі, натюкував трісочки. Ми трісочками розпалювали, обстрілів не чуємо. Вибігли, помішали, помішали знову їжу, знову забігли в погреб. І став отак. От ранок починався з того, що потрібно чаю попити гарячу, бо в погребі холодно. Була змінна обув, одну ми виносили на вулицю сушить, іншу ми взували, бо в погребі зразу ноги ставали мокрі. Так от ми вижили. Що єдине, що просила чоловіка менше виходь, і він мене просив менше виходь, бо осколки літали, ви ж бачили, все побите осколками. Досить одного осколка, щоб людини не було.
І у них тут Урал стояв пів метра від хати, і спалили Урал свій. Самі спалили, у нас хата згоріла повністю, все, все.
Урал в сенсі Росії.
Їхні, да.
Це вони коли відступали, спалили?
Да.
Якщо про будинок Ольги нагадують вигорілі стіни, то від оселі Оксани залишилися лише обвуглені шматки цегли. У їхньому дворі стояв ворожий Урал, який рашисти, відступаючи, підпалили. У ньому був боєкомплект, який здетонував. І таких історій в Андріївці десятки і десятки. Навіщо орки спеціально руйнували людські оселі, питання відкрите. Тому що могли, тому що був наказ, тому що не своє і не боліло. А може тому, що заздрили, дивлячись на красиві добротні будинки українців, зведені за півсотні кілометрів від столиці.
Не люди.
По-іншому не можу сказати, тому що таке відношення до людей, ну, я не знаю. На сьогоднішній день, ну, те, що можемо, дякуючи волонтерам, дійсно дуже багато допомагають, бачать наші проблеми, наше горе, везуть і продуктові набори, зараз і будівельні матеріали. Тобто потихеньку ми починаємо десь, може 100, може більше будинків вже частково перекрили, але, ну, цих будівельних матеріалів не вистачає, тому що село розбите і конкретно розбите.
Нам from people Фаворський to people Ukraine. Від людей Фаворських островів людям України. Оце нам привезли таке. Кухню нам привезли вони теж.
Цей невеличкий вагончик Оксані та чоловіку привезли волонтери. Вони ж забезпечили подружжя усім необхідним. Інші благодійники допомогли перекрити дах у літній кухні. Тепер хоч є де заварити чай та прихилити голову.
Ми тільки покрасили, що по суті діла тут нічого не робили. Привезли ми тільки перекрасили, дали кухню. Кухню привезли. Да, ну самі красили, да. Ну дякувати Богові, що такі люди є.
Вам є хоч де жити.
Да. Літню кухню, да, приїхали ровенські п'ятидесятники. Нам накрили шифер. Тоже дякувати Богові. Ну, де тут жити? Отак от приїхали, де тут жити?
Ну, треба ж порядки наводити, якось і вікна ставити, і треба трошки лад наводити. Городи треба. Зима йде, не знаємо, як там далі буде.
Світлана досі не може забути, як вперше після звільнення села зайшла у рідну оселю, де до кінця березня хазяйнували орки.
Це не люди, це якісь тварини були, навіть і то тварини таке не роблять. Вони просто перевертали все. Немає у нас ні вікон, ні дверей. Погреб розвалили. Там була у нас, наче колодязя такого самі построїли. Його просто зверху стояв танк на цьому погребі, на цьому колодязі. Будинок теж побитий, ну нема нічого. Зайшли в хату, а там просто страхіття було. Чула, що говорили, що, вибачте, і гадили в хаті, ну, слава Богу, у нас такого не робили. Все отаке, все побито, все потрощено.
У неї немає і ніколи не було рідних та знайомих у Росії. До 24 лютого, зізнається, вона ставилася до сусідів нейтрально. Але відтоді її думка та позиція кардинально змінилися.
Ну так, ну є країна, ну хай собі є, так є. А зараз просто хочеться їх, знаєте, як говорять, взяти автомат і піти самим розстріляти їх. Тому що це не люди.
Причому про всю країну ви зараз говорите, правильно?
Звісно, це не виборочно, це вся країна, це вся Росія, яка
Її сусідка Валентина, хто розповів Світлані усі жахи окупації, уже ніколи не прийде до неї у гості. Пережите вкоротило їй віку.
Завтра це кладовище селища Андріївка поповниться ще однією могилою. Тут поховають 65-річну жінку, яка пережила російську окупацію, але через більш ніж 2 місяці після звільнення села померла. Не витримало серце.
І це лише один із наслідків пережитого Андріївкою жаху. А скільки їх ще буде і які, не може сказати ніхто. Зрозуміло одне, як би не хотілося, село та його мешканці ще довго не забудуть дику рашистську орду, яка всього лише за місяць принесла Андріївці страшні руйнування, катування, страх та смерть.
Нам зараз саме головне перемогти їх, щоб був мир, щоб люди себе спокійно почували і могли щось планувати на завтра. Що ми зараз можемо планувати?
Вони в кожному бачили ворога. На нашій землі, прийшовши на чужу землю, вони на чужій землі бачили ворогів.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!